Вітаю вас, восьмикласники! Готуємося до контрольної роботи на тему властивості паралелограма. Завдання таке. У чотирикутнику ABCD проведено діагональ АС. Дивись на малюночку. Кут БАЦ дорівнює куту ДЦА. БАЦ, ось оцей кут, дорівнює куту ДЦА. Ось оцьому куту. І АБ дорівнює СД. АБ дорівнює СД. Доведіть, що чотирикутник ABCD паралелограм. Тобто ABCD на даний момент ми знаємо, що це чотирикутник. І нам треба довести, що він є паралелограмом. Ідея доведення полягає в тому, щоб використати одну із ознак паралелограма або означення паралелограма. Нагадаю вам, означення говорить про те, що протилежні сторони чотирикутника мають бути паралельними. А ознаки або протилежні сторони попарно рівні, або дві сторони протилежні рівні і паралельні, або діагоналі в точці перетину діляться навпіл. Так ось, ми з вами використаємо ознаку, яка говорить про те, що якщо в чотирикутнику протилежні сторони попарно рівні, то він паралелограм. Тому що ми вже маємо одну пару рівних сторін. Залишається довести, що інша пара сторін також буде рівна. А рівність цих сторін ми доведемо через рівність трикутників. Отже, тепер доведення. Перше. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА за двома сторонами і кутом між ними. Справді, АС АБ дорівнює СД і кут БАЦ дорівнює куту АЦД за умовою. Сторона АС спільна.
Таким чином ми маємо, що оця сторона, ця сторона і кут між ними лівого трикутника дорівнює цій стороні, цій стороні і куту між ними правого трикутника. Ми пам'ятаємо, це перша ознака рівності трикутників. Отже, трикутники рівні. Друге міркування. З того, що вони рівні, випливає, що відповідні сторони їхні також рівні. Тобто BC дорівнює AD. Як відповідні сторони рівних трикутників. І з цього випливає, що чотирикутник ABCD паралелограм, оскільки протилежні сторони чотирикутника рівні. Розглянемо таке завдання. К – точка перетину діагонали паралелограма ABCD. АБ дорівнює 12 см, БЦ дорівнює 20 см, АК дорівнює 13 см. Знайти периметр трикутника АЦД. Отже, маєте зразок, як можна оформити розв'язання задачі. Дано ABCD паралелограм, це ми беремо із умови задачі. АБ дорівнює 12 см, БЦ дорівнює 20 см, АК дорівнює 13 см. Необхідно знайти периметр трикутника АЦД. Ось оцього трикутника. Пригадуємо з вами означення периметра. Периметр – це сума довжин усіх сторін. Отже, нам треба знайти сторону АС, СД і АД. Для того, щоб знайти ці сторони, використаємо з вами властивості паралелограма. Перше, знайдемо сторону АС. Оскільки точкою перетину діагоналі діляться навпіл, це властивість діагоналі паралелограма, то АС дорівнює 2 множити на АК. Отже, запишемо. За властивістю діагонали паралелограма АС дорівнює 2 множити на АК дорівнює 2 множити на 13, дорівнює 26 сантиметрів. Сторона СД дорівнює АБ і АД дорівнює БС як протилежні сторони паралелограма. Тобто ми у обґрунтуванні вказуємо на властивість сторін паралелограма. Тому, що випливає з того, що ці сторони рівні, CD дорівнює так само 12, як і А і Б, 12 см. АД дорівнює 20 см. Тепер можна знайти периметр трикутника. Периметр трикутника АЦД дорівнює АС плюс СД плюс АД. Підставляємо знайдені значення АС 26 плюс СД 12 і плюс АД 20 дорівнює 26 плюс 12 – 38 плюс 20 – 58 сантиметрів. Периметр ми знайшли, задача розв'язана. Розглянемо таку задачу. Один з кутів ромба дорівнює 80 градусів. Знайдіть кути, які утворює сторона ромба з його діагоналями. Отже, дано ABCD ромб. Кут BAD дорівнює 80 градусів. Знайти кути, які утворює сторона з діагоналями. Тобто кут сторона АБ з діагоналлю АС, кут БАЦ треба знайти, і сторона АБ з діагоналлю БД. Це кут АБД. Ось ці два кути треба знайти. Розв'язання. Використаємо властивість діагоналей ромба. Діагоналі ромба є його бісектрисами. Це означає, що АС бісектриса кута БАД. Тому кут БАЦ дорівнює половині кута БАД. Отже, записуємо перший крок. Кут БАЦ дорівнює 1 друга кута БАД дорівнює 1 друга множити на 80 градусів дорівнює 40 градусів за властивістю діагоналей ромба. Наступний крок. Ми доведемо, що трикутник АБО прямокутний. Отже, кут АОБ дорівнює 90 градусів, оскільки діагоналі ромба АС і БД перпендикулярні. Це також ми використали властивість діагонали ромба. Так як кут при вершині О прямий, то трикутник АБО прямокутний. І знайдемо тепер із цього трикутника кут АБД. Кут АБД дорівнює 90 градусів відняти інший гострий кут, кут БАД. БАЦ дорівнює 90 градусів відняти 40 градусів дорівнює 50 градусів. Таким чином ми знайшли кути, які утворює сторона із діагоналями. Це кут 40 градусів і 50 градусів. Звичайно, що цей кут можна було знайти і іншим способом. Ну, наприклад, ми знаємо, що сусідні кути паралелограма, а ромб – це паралелограм, в сумі дають 180 градусів, тому тоді кут АБЦ дорівнює 180 відняти оцей кут 80, це буде 100 градусів. А потім знову використовуємо, що БД, діагональ ромба, є його бісектрисою його кута. Тому 100 градусів ділимо навпіл і одержимо 50 градусів. Наступне завдання. Знайдіть сторони паралелограма, периметр якого дорівнює 96 см, а одна з сторін у 5 разів більша від іншої. Тобто нам дано паралелограм. Я схему намалюю від руки.
Периметр цього паралелограма дорівнює 96 сантиметрів. Знайти сторони, а ще одна з сторін у 5 разів більша від іншої. Розв'язуємо цю задачу так, як ми розв'язуємо задачі за допомогою рівнянь. Нехай одна сторона паралелограма дорівнює х. Тоді інша сторона у 5 разів більше дорівнює 5х. Оскільки протилежні сторони паралелограма рівні, то ця сторона буде також х, і оця сторона дорівнює 5х. Тоді периметр паралелограма дорівнює х додати 5х, додати х і додати 5х. Якщо спростити цей вираз, одержимо х плюс 5х 6х і ще раз 6х 12х. З іншого боку, за умовою, це становить 96 см. Тобто ми одержимо з вами ось таке рівняння. Ось оце і є наше рівняння. Звідси х дорівнює 96 ділити на 12 дорівнює 8. Отже, одна сторона дорівнює 8 см, а інша сторона в 5 разів більше. 5 множити на 8 – 40 см. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.